Тарас Шевченко – один із найвідоміших українців у світі. Його геніальні вірші з покоління в покоління натхненно цитують, його прозірливі пророцтва передаються з вуст в уста, а заклики до боротьби з поневолювачами надихають сучасне покоління. Великий Кобзар також відомий як талановитий художник, який майстерно змальовував побут своїх сучасників. Він запам'ятався нащадкам як переконаний громадський діяч, який, попри переслідування царського уряду, не відмовлявся від проукраїнських переконань. Але якою був він людиною, як реагував на підступи долі, які пісні любив співати? Яким були зовнішність та характер Тараса Шевченка? Кобзар мав міцну статуру, був невисокого зросту сто шістдесят чотири сантиметри, широкоплечим, мав проникливий погляд. Змолоду борода й вуса були виголеними, бакенбарди каймою обводили обличчя, волосся було підстриженим по-козацькому, але зачесаним назад. В зрілому віці носив пишні вуса. Його характер був запальним, але справедливим. За спогадами друзів, бували ситуації, коли він поводився досить наївно. Як вважав батько Тараса, його син був нездібний до ведення господарства. Був азартним, душею компанії, любив жартувати і міг розвеселити незнайому людину. Улюбленою стравою національного героя був український борщ із річковими карасями та травами. Тарас Шевченко віддавав перевагу каві по-віденськи, але, як згадує історик Микола Костомаров, улюбленим напоєм Кобзаря був чай із ромом. Тарас Григорович гарно співав і грав на гітарі. Тембр його голосу був рідкісним і приємним, тенор чи баритон з високим тоноровим звучанням. Улюбленими піснями Тараса Шевченка були українські народні пісні, зокрема «Та йшов козак з Дону». Він інколи полюбляв оригінально одягнутися, чим привертав до себе загальну увагу. Перебуваючи у засланні, Тарас Шевченко долучився до описової експедиції на Аральське море. Він виконував роботу картографа, топографа і гідрографа. На основі зібраних матеріалів були створені карти, які використовувалися до сімдесятих років ХХ століття. Наприкінці життя Тарас Григорович дуже захопився ліпленням та гравіюванням. У тисяча вісімсот шістдесятому році він навіть отримав звання академіка з гравіювання Імператорської академії мистецтв. Минають віки, стираються написи на камені, тліють книги, руйнуються будівлі, але слово Тараса Шевченка живе і вічне. Вивчаймо його, думаймо над його істиною, виконуймо його заповіти, які послав він синам свого народу. Борітеся і поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.